Виконуємо номер сімсот сімдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят один сорок один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте прямокутний трикутник за катетом і медіаною, проведеною до другого катета. Приступаємо до виконання. Нам дано катет і медіана, проведена до другого катета. Хочу зауважити, що медіана має бути більша за катет, бо якщо ми проаналізуємо умову задачі, то у нас B, це катет у нас А С, позначений літерою Б, і це відстань від точки А до прямої, якій належить відрізок Б С. А медіана у нас має бути більша за катет. Тому катет Б і медіана проведена до іншої сторони. Потрібно побудувати трикутник А Б С, кут С якого дорівнює дев'яносто градусів. Ну і проаналізуємо умову задачі. Ми вже почали аналіз. Нам відомо катет Б, нам відома довжина медіани і нам відомо, що трикутник у нас прямокутний. Отже, можемо провести пряму, позначити довільну точку С, побудувати за допомогою циркуля сторону С А, далі побудувати перпендикуляр до прямої П, що проходить через точку С, і відкласти відстань від точки А до перпендикуляра. Це буде наша точка Д. Ну, а потім відкладаємо в нас же медіана відстань С Д дорівнює відстані Б Д. Приступаємо. Перше, пряма П і точка С належить прямій П. Я побудувала пряму П і точку С взяла на прямій, що їй належить. Тепер проведемо пряму L перпендикулярно до прямої П через точку С. Це елементарна побудова прямої перпендикулярної до даної, що проходить через точку, що лежить на даній прямій. Записувати не буду, просто виконуємо. Довільним радіусом циркуля відкладаємо від точки С відрізки. Тепер радіусом циркуля, що дорівнює відстані між утвореними точками, Проводимо коло з центром в одній точці і з центром в іншій точці. Точка перетину. Проводимо пряму через точку С і точку перетину. Ми побудували пряму L перпендикулярну до прямої С через точку С. Тепер будуємо точку А. Коло, центр С, радіус Б. Де наше коло перетинає пряму П, у нас утворилась точка А. Тепер коло проводимо з центром в точці А, і радіус у нас буде М А. Це буде точка Д у нас при перетині. З точки А радіусом М А, де наше коло перетинає пряму L, утворюється точка Д. Наша точка Д. Ну, а тепер будуємо Д Б, що дорівнює Д С на нашій прямій. Продовжимо пряму L. І у нас точка Б і восьмий трикутник А Б С шуканий. З'єднуємо всі три точки. Ми побудували трикутник А Б С за катетом та медіаною, проведеною до іншого катета. Номер сімсот сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок один із підручника Математика сім виконано. Доведення ще. Забула про доведення.
Трикутник А Б С дорівнює заданому за двома кате, катетами. І пояснимо, кут Б С А ми будували, який дорівнює дев'яносто градусів, а С за побудовою і інший катет у нас С Б дорівнює два помножити на С Д. От тепер номер сімсот сімдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят один крапка сорок один із підручника Математика сім виконано.